Доброго вечора, Україно! Доброго вечора, українці в світі! Дозвольте вас вдруге привітати в Києві в україномовному моєму шоу «Зміна реальності». Добрий вечір, Києве! Добрий вечір, мій дорогий гість.
Доброго вечора.
Випадковості не бувають. І гості шукаються дуже просто. Я не знаю, як це роблять українське телебачення, а я роблю так, що комусь напишу справу, що мені потрібен гість, і мені відповідають, я запитаю. Так буває, я запитаю. Питали у тебе?
Так. Артем запитав.
Давай відкрию маленьку таємницю. Ні, знаєш чому? Мені сьогодні дуже цікава розмова з тобою, тому що більшість про тебе ніхто не знає. От всі питають, хто в тебе гість? У мене гість – генеральний директор Національного духового оркестру України Олександр Піроженко. І от коли я це скажу Олександр Піроженко, ніхто не знає. А мені це піднімає інтерес ще більше зустрітися з тобою, тому що тебе ніхто не знає. І надіюсь, після сьогоднішньої зустрічі тебе будуть знати всі. Так має бути, бо ти того вартий. А ти цікавий ще одною річчю, що про тебе скоро ніде немає нічого написано. Це мені підняло такий дух і казав, це те найкраще, що має бути. Розпілкуватися з людиною, яку десь не гуглиш якимось чином, але просто бачиш, відчуваєш і продовжуєш розмову. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Що це для тебе?
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, серпень місяць, було оголошено всесоюзний конкурс. На той час це був Радянський Союз. І я прийняв участь в тому конкурсі. І був відібраний до складу на той час тільки створеного духового оркестру України. Тобто я працюю в оркестрі з першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Так, ти від першого дня заложення оркестру пам'ятаєш свій перший день?
Так. Перша репетиція була, до речі, у нас поряд, зовсім поряд тут, де у нас зараз ведуться зйомки, це Жовтневий палац.
На той час це була база колективу.
Жовтне... О, ти мене надихнув на кілька спогадів. Жовтневий палац – це була така незвичайна для мене ситуація. В Жовтневому палаці я закохався, з Жовтневого палацу я проводив дівчину, збирав осінні листочки, вона потім казала, що я дуже романтик. А потім Жовтневий палац став другим місцем моїх здійснено нездійснених мрій, бо коли я не поступив в театральний інститут, я пішов в театральну студію Жовтневого палацу і там проводив «Подивіться направо, подивіться наліво», перед вами виступив.
Ну, це теж дуже цікаво.
От коли перший раз сказали, перед вами виступить Олександр Піроженко.
Справа в тім, що на той час е, я був артистом оркестру і е, не могли сказати, що перед вами виступить, бо це оркестр, це дуже такий от злагоджений колектив. Можна порівняти навіть з годинником, де м- діяльність і гра одного з артистів дуже сильно впливає на весь колектив. Тобто, якщо одна шестерня десь в механізмі годинника заїдає, то годинник зупиняється. Так і тут оркестр – це дуже складний механізм. От з цим складом оркестру першого жовтня у нас була перша репетиція, а вже е, сьомого листопада на той час було таке свято День революції жовтневої. Е, Це був перший виступ нашого колективу в Палаці культури України. Тобто через місяць, трошки більше, вже був виступ колективу.
Це вже серйозно.
Нам терміново пошили костюми, бо ми приймали, це був урядовий концерт, приймали участь. Терміново пошили костюми всім. І оце таке відбулося.
Перший, перший і на все життя.
Да. І в сімдесят дев'ятому році мені було якраз виповнилось двадцять років.
Прекрасно. О, ти мене навів ще одну думку. Е, ти згадав своїх двадцять років. Хочу сказати, твоя мова, або твоє навчання, вища освіта пройшла в Донецьку. Які у тебе спогади на Донецьк?
Прекрасні. Прекрасні спогади.
Ви можете сказати про своє місто, що у вас прекрасні спогади про місто вашого дитинства, вашого доспівання, вашого життя?
Справа в тім,
Послухайте мудру людину. Навчіться слово «прекрасні».
справа в тім, що Донецьк прекрасне місто, але я там тільки навчався. Я родом не з міста Донецьк, я родом з міста Первомайськ Миколаївської області. А в Донецьку п'ять років Державна консерваторія імені Прокоф'єва, факультет духових ударних інструментів, клас ударних інструментів. І...
Е, чуєш, Олександр, коли ти сказав слово «Первомайськ», я там почув таку ностальгію. Є ностальгія за рідними місцями?
Так, так. І
Як часто сниться? Чим проявляється?
справа в тім, що я не знаю, це добре чи ні, але мені ніколи нічого не сниться практично. <laughs> Сплю спокійно. Засипаю дуже швидко і просипаюсь дуже рано.
Олександр, сплять спокійно ті, що не крадуть, так що...
Так що абсолютно спокійно.
А, так, за Первомайськом, звісно, це моя батьківщина. Я там прожив сімнадцять років. Після того я звідти поїхав, ну і жив в іншому місці.
Інші міста це які?
Це
Де міста, яким пройшло твоє життя?
після того, як поїхав з Первомайська, два роки я навчався в Уманському музичному училищі Черкаської області, а потім місто Київ.
На все життя.
На все життя, да. Тобто більша частина мого життя, понад, понад сорок років, це Київ.
Київ. Як тебе не любити, Києве мій, так?
Так, так.
Е, я з самого початку своєї програми починаю, то ти мене просто захопив, і я пішов трошки іншим шляхом. Е, починаю, бо я все життя займаюся клінічною психологією, психологією залежності, починаю свій сеанс з пацієнтом тим, що беру пацієнта за руку і кажу, скажіть мені щось гарного про себе. Що гарного про себе може сказати Олександр?
Я не знаю, що може людина взагалі про себе сказати. Я думаю, що про людину, про її діяльність, про те, все, що він робить, можуть сказати інші. Я чомусь не, не сприймаю.
Ні, ти не мій, ти, е, Олександр.
Я не сприймаю, коли людина починає щось про себе е, говорити. Це за нормальне.
Олександр, ти не, ти не мій пацієнт. <laughs> Ні. Е, я тебе, мабуть, запишу на прийом. Ні, знаєш, що мені мішає? Мені мішає то, коли люди, не конкретно про тебе, то, коли люди не сприймають свої позитиви. От ми сьогодні спілкувалися на радіо, спілкувалися про такі речі, не знаю, наскільки я вже тридцять років з України, але в Чехії є така система домашнього виховання, що дітям кажуть, ти не можеш хвалитися, бо е, самопохвала смердить. Тобто там не дай Боже сказати, я в чомусь добрий, я мудрий, я це вмію чи я це знаю. Не хвалися, бо це смердить. І оце...
І дуже правильно, я з цим згоден, до речі.
Ти мене посадив. Так. Швиденько. Щось гарного про себе. Починай придумувати, починай з того робити фантазії.
Ну що, ну що гарно.
Згадай, хто що тобі гарно сказав сьогодні.
Сьогодні?
Так. Ніхто?
Ну чому? Сказали, що дуже швидко зробив там деякі програми, які очікували два тижні після тому.
Ні. Саш, мені цікаво, хто тебе похвалив отак, людськи.
Ну, справа в тім, що, можливо, хтось би і похвалив, але я більше вдень спілкуюся зі своїми працівниками, і коли хвалять генерального директора, це теж навіює якісь цікаві думки.
Ні. Ні. І твої працівники не мої пацієнти. Послухай, Ти їх погано виховуєш.
Ні, навпаки, нормально.
Ні, нормальні працівники – це ті, які тебе хвалять зранку до вечора.
Це підлабузники, це вже не працівники.
Ну, а почекай. Є, ні, ні, давай я не згідний. Є внутрішня похвала, є похвала на рівні енергетики духовна, а є похвала підлабузницька. Вмієш їх відрізнити?
Так, якщо я бачу, що в очах у людини світиться те, що мене поважають, і те, що я роблю, вони враховують в своїй роботі, прислухаються до того, і що я можу бути в чомусь прикладом, то це вже добре, да.
Ти знаєш, в чому ти прикладом?
Але, але, але не в тому, щоб вони говорили, бо це вже підлабузництво називається.
Ні, Олександр, ти сказав таке гарне слово, що ти в чомусь прикладом. Знаєш, в чому ти прикладом? Ти мене фасцинував вашою е, нотною бібліотекою, якій немає аналогів у світі. Як це творилося? Оце ти для мене приклад.
Е, Творилось, я до, дві тисячі, до кінця дві тисячі першого року був артистом оркестру. Потім у нас був такий період дуже негарний в оркестрі. Постало питання взагалі про ліквідацію колективу. Колектив мали розформувати в зв'язку з відсутністю концертної діяльності, бо нікому не потрібен, зрозуміло, колектив концертний, який не має концертів.
Який не виступає.
За дві тисячі перший рік було проведено всього лише два концерти. І то це один із концертів, це випускний вечір в школі, а другий концерт – це перше вересня в школі. Це так назвали концерт. Ну і е, Міністерство культури поставило питання про те, що недоцільне існування подальше колективу. На той час я, будучи артистом, був ще й головою профкому.
Була така організація.
Да, профспілки, яка, до речі, тоді гарно впливала все, і організував підписи е, видатних культурних діячів, видатних культурних діячів.
Оце революційна діяльність.
От, і організував колектив. І так сталося, що мене запросили в міністерство на зустріч.
На килим?
Це не був килим, я не можу сказати, що це килим, просто поспілкуватися. І після зустрічі прозвучала така фраза, що можна я прямим текстом, так як мені було, скажу.
Скажи так, як було.
Тріпачів у нас багато, а от якщо потрібен колектив, доведи, що він потрібен. Доведи, що ти дієва людина. І поки я дійшов до оркестру від міністерства, я вже був призначений директором-розпорядником. <laughs> Переведений з посади.
Щоб не бути, щоб не бути тріпачом, так?
Да, да. Ну, виходу просто не було. Виходу просто не було. І, до речі, я сам ще тоді не розумів всі складнощі, що може бути. Бо жодного досвіду, жодного дня керівної роботи я не мав.
Е, і тут оркестр. Але, але за півроку, за півроку, дали півроку, сказали, що півроку, от продемонструйте хоча б хоч що-небудь, що цей колектив дійсно потрібен, що він потрібен, цей колектив, і треба його фінансувати, і все це все.
Діяльність.
Так я за півроку, не маючи досвіду, умудрився зробити річний план по концертам і план по доходам. За півроку зробив.
Е, ні, знаєш, коли я, я знайшов кілька речей про тебе, але це були мега шалені характеристики, е, тотально, розумієш, на такому рівні, що людина, яка піднімає країну з руїн, про тебе. Не знаю, чи ти це знаєш, але там так написано. <laughs> Тобто, розумієш, що от чогось в мене така порівняння, така думка. Якби ти перебрав країну, не тільки оркестр. Розумієш, от наше шоу називається «Зміна реальності». От ти та шалена людина змін. Ти кожен день, кожною своєю думкою, кожним своїм життям, кожними своїми емоціями робиш ці зміни, от починаючи з тої перебудови оркестру.
Справа в тім, що я вважаю, людина, коли працює на певній посаді, так, керівний, керівній чи будь-де, людина перше повинна отримувати задоволення від того, що він робить. Це саме головне.
Від керування державою задоволення мати не будеш, так? Я тебе розумію.
Отримувати задоволення від того, що людина робить. Незалежно від того, чи керування державою, чи керування оркестром, чи керування автомобілем, людина повинна від цього отримати задоволення. І якщо людина береться за якусь справу, він зобов'язаний не просто там спробувати, а зобов'язаний докласти максимум зусиль і свого здоров'я, своїх навичків якихось для того, щоб зробити, щоб і іншим поряд з ним було дуже добре.
Ні, от ти мені імпонуєш, е, я не знаю, е, страшною відповідальністю за кожну хвилину свого життя. Не знаю, чи це правда, але я це так бачу. Страшна відповідальність за кожну хвилину життя. А потім я знайшов одні такі твої цікаві думки. Ти в музиці, от, а це все пов'язано з тобою. Кожне речення, яке я скажу про тебе, це те, про що ти говориш. Е, ти в музиці шукаєш наближення до людини. В чому воно?
Так воно так і є. Бо е, музика, вона існує з дня нашого народження. Вона існує, починається з самої природи, з того, що сотворив Господь Бог.
І е, потім в подальшому все життя музика продовжує, ну, як іти поряд з кожною людиною. Незважаючи на те, що там е, деякі кажуть, що от я не хожу там на концерти, це не суттєво. Але вони слухають радіо, дивляться телебачення і не обов'язково ходити на концерти. Але все рівно, коли людина прислухається до музики і не виключає того ж приймача або не вимикає телебачення, значить вона отримує від того задоволення.
Чи є часи твого життя, до яких ти повертаєшся?
Ну, є часи дитинства, коли ще були живі батько і мати. В Первомайськ туди повертаюсь, на річку Південний Буг, у нас там річка Південний Буг і річка Синюха. Вони сходяться, а далі вже це йде як річка Південний Буг і тече все.
Тобто річки твого життя.
Так, да. Це я згадую часто. Крім того, дуже багато гастролював з колективом. І також згадуються певні міста. Колектив в свій час об'їздив до Уральського хребта повністю весь колишній Радянський Союз. І потім поїздка, уже це при мені робилося, поїздка за кордон. Колектив виїхав.
Перші Нідерланди такі знамениті у тебе.
Перше, перше в Нідерланди, так, виїхали. Ну, мали в цьому році поїхати також на гастролі, але так сталося, що перешкода у нас виникла всесвітня.
Я не знаю, як е, згадують про гастролі українські актори, музиканти, співаки. Але я дуже багато і часто спілкуюся з чеськими зірками, акторами, співаками. То ті спогади зводяться до одного. <laughs> Такі веселі. Веселі нічні історії.
Ні, так це абсолютно все нормально. І нічні історії, і, і концерти, і зустрічі з колегами, бо в кожному ж місті, в кожному місті є і в оркестрі, і філар...
Є хтось.
ну, в великих обласних центрах і філармонії, і театри. Музиканти між собою спілкуються, при тому, що якщо закінчив якийсь навчальний вуз в одному місці, він може працювати в іншому місці, коли він повертається туди вже з колективом під час гастролі, ну, відповідно, да.
Це, мабуть, тому ти сказав, що музиканти веселі люди, так? У тебе є така теза «музиканти веселі люди».
Не тільки це. Правильно, музиканти веселі люди, але не, не через те, що вони на гастролях там по ночам не спали. Просто веселі люди.
Ні, не просто веселі люди. А в цьому весь смисл. Бути веселим, лишатися веселим і робити веселі речі.
Я вважаю, я вважаю, що о, треба взагалі радіти кожному дню. От в мене такий є принцип, можливо, він і нормальний, деякі не сприймають. Да?
Я люблю ненормальні принципи і ненормальних людей.
Да, ненормальні принципи питають, а там щось там болить, там ще щось-небудь. Я кажу, в мене інші принципи. Я зранку проснувся, слава Богу, до вечора дожив ще краще. І все нормально.
Прекрасно. От бачиш, ми підходимо е, до такої важливої речі, як поради до життя. Бо ти вже першу пораду дав. Не жалітися, так? І сказати все нормально. Е, перша така порада, е, ми, ми говорили про минулість. Без минулого немає майбутнього. Але там є одна е, така складна чи важлива річ. Е, то минуле має дві скриньки. Скриньку того, що в житті не повелося, скриньку негативу і скриньку позитиву. Які скриньки витягуєш частіше?
Позитив. Негатив взагалі не треба згадувати.
А знаєш чому? Тому що ти його не мав. Це як та хвороба. Мені нічого не болить.
Ні, справа в тім, що негатив був в моєму житті, але я його ніколи не згадую. І людям також раджу, не треба згадувати. Треба пам'ятати тільки добро, тільки хороше, що все було нормально.
Е, але ти зробив одну прекрасну річ, що ти, коли не згадуєш негатив, він ніколи не повертається. Тому що до мене приходять пацієнти, жаліються на масу проблем. А починаєте з ними розбирати, чому, навіщо? Виявляється, що ні про що інше, ніж то, що він мене лишив, вона не думає. А я кажу, ви ще хвильку думайте про те, що вас хтось лишив, що вам щось не вдалося, що вам хтось спортив життя. І наступних десять, які за вами прийдуть, вони вас лишать. Тому що ви грабаєтеся в тому, хто вас лишив, що вам не повелося.
Так. Треба пам'ятати тільки добро. І якщо щось і сталося, якщо щось і сталося, то про те не треба згадувати. Бо я теж так вважаю, що людина сама притягує негатив тоді у всьому, якщо він про щось погане думає.
Ну, деякі люблять жалітися на такі речі. Але ти нав'язуєш на мою наступну думку не думати про те, що про тебе думають інші.
Справа в тім, що е, ну, бувають випадки, так, що там от хтось мені каже, що от там от про тебе таке от сказали. Як моя відповідь всім таким, хто каже, що про мене щось сказали.
Хто слухає, хто що про кого сказав, так?
Да, що сказали, що кажу, мене не цікавить абсолютно нічого, що про мене сказали. Для мене саме головне те, що я сам про себе знаю.
Це важливо. Ні, для мене важливо, що ти подумаєш про себе сам. Тому що коли ти думаєш про себе, відповідаєш за те, що робиш, а тобі про відповідальність сказати не треба, ти відповідальний з ніг до голови. Це просто в тобі є, мабуть, вроджене. Звідки це в тебе?
Від, мабуть, від батьків.
Теж були так страшно відповідальні?
Да, особ- особливо батько, да, да. І його вже давно нема. Він трагічно загинув дуже давно. Але школу, яку я пройшов, я так назву школу, і те, чому він мене вчив, незважаючи на те, що в нього лише три класи освіти було, Я пам'ятаю все своє подальше життя.
Ну, тобто він живе з тобою.
Так.
Його мудрість. Е, знову ми порівняємося. От бачиш, е, ти себе порівнюєш з батьком. Це дуже кайф- е, класна річ, але коли би порівняти з кимось іншим, люди дуже стараються бути на когось пох- схожими. Скажи, наскільки це нормально в житті творити ідоли, творити кумири і старатися бути на когось схожими? Я це не вважаю нормальним, не знаю, може за то хтось буде мені не імпонувати, чи е, бути собою і бути схожим сам на себе.
Я вважаю, що бути схожим і робити спроби бути схожим на когось — це ненормально. Кожна людина індивідуальність, і він повинен бути сам собою.
Це про найбільша проблема доспіваючих. Ти знаєш, отих е, п'ятнадцять-шістнадцять, коли людина доспіває, а соціальні медіа сьогодні впливають страшним способом, от як вберегтися, не, не, лиш, не, не, не лишити себе затягти е, до цього впливу.
Побільше читати, слухати музику, і не буде часу на всілякі дурниці, щоб хтось кудись когось затягнув.
Е, ну, я хотів питати про твої якісь життєві цілі, про якусь мету, але ти настільки цілевідомий, і мені здається, що тобі ту мету не треба шукати, ти її маєш. Але хочу сказати тим людям, які цю мету не мають. Це так трошки, знаєте, як сісти в поїзд е, і не знати, куди їхати. Куди ти їдеш?
Їду вперед. І тільки вперед. Я коли прийшов, вже перейшов на посаду керівну в оркестрі, так, я собі поставив мету, щоб цей колектив, він на той час називався просто Державний духовий оркестр України, щоб цей колектив став академічним. Для особливо духових оркестрів це дуже престижно.
Неймовірно.
Це неймовірно, дуже престижно. От з дві тисячі другого року я став керівником, в дві тисячі четвертому році.
Ти сів до поїзду, який називається оркестр.
Да, і в дві тисячі четвертому році наш колектив отримав статус академічного, через два роки мого керівництва. Е, я думав, що от отримаю академічний, тобто була така мета, і все.
І поїзд їде далі.
Можливо, поновлю свою артистичну діяльність. Але потім в мене з'явилась інша мета, щоб цей колектив став національним. І в дві тисячі восьмому році ми отримали статус національного.
Це здійснилося.